Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную тайванську велосипедну складну покришку від торгової марки Maxxis. Модель називається Cross Mark. Розмір покришки 26 на 2,10. Підходить для велосипедів з розміром колеса 26. Клас гірський. Також для міських велосипедів теж підходить, тому що протектор має смішану конструкцію. По бокам шипи, по центру більш-менш сплошна лінія. Дана складна покришка легко встановлюється на велосипедне колесо, що і робить цю покришку більш привабливою. Звісно, вона легше за вагою. Чому? Тому що всі стандартні покришки не складні, мають сталевий корд, сталеву частину корта, бокова частина із металу. Вона гнеться, звісно, але не ось так вигибається, як складна. В складної покришки збоку йде кевларова нить. Вона міцна і гнучка, вона легка і надійна. Тому виходить складна покришка легше за вагою. Вага велосипедної покришки Cross Mark 26 на 2,10, звісно, буде менше, ніж стандартна. 600 грамів покришка. 600 грамів покришка складна Cross Mark 26 на 2,10. Особливість цієї покришки в чому? 60 TPI, тобто на квадратний дюйм конструкція самої покришки 60 нітей на квадратний дюйм, а потім вже на цю конструкцію наноситься гума. Це більш товстіша нить, але її менше. Тому більш міцна, більш надійна покришка через це виходить, ну, що дозволяє велосипедистам більш тривалий час їздити на цієї покришки. Я цю покришку ось вже надув, поставив на велосипед, і вона ось так виглядає. В виробництві цієї покришки було зроблено таким чином, що вона надійно буде триматись тривалий час. Тиск, який вона навантажує, це 2,5-3,5 атмосфер. Тут є інформація 2,5, 4,5 PSI, тобто мінімальна 2,5, максимальна 4,5. Є інформація rotation, напрямок цієї покришки, в якому напрямку вона повинна працювати. Ну і враховуючи Особливість 52 мм за ширшки. Більш інформаційна є така інформація: 52 на 559 розмір покришки. 52 ширше і висоту 559. Вага 600 грамів, підходить для гірських велосипедів і міських. По центру у покришки майже непреривна частина, що дозволяє легко рухатись по асфальту. Бокова частина достатньо груба, щоб тримати надійно велосипед на бездоріжжя. Рухатись на велосипеді з покришкою Cross Mark розміром 26 на 2,1 дуже легко. Надійність велосипедної покришки завдяки торгової марки Maxxis вам 100% буде до вподоби. Бажаєте придбати складну покришку Maxxis Cross Mark 26 на 2.10, яка ось так виглядає вже в робочому стані. Приходьте, купуйте, замовляйте. Легко з собою брати в дорогу, транспортувати, вага мінімальна, легко встановлювати на колесо, тому що бокова частина кевларової ниті має, не така жорстка. Тому велосипедна покришка по бокам трішечки м'яка, по центру надійна, міцна. Бажаєте придбати – купуйте. Бажаєте замовити – переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипедну складну покришку Cross Mark від торгової марки Maxxis. До зустрічі!